Які ж люди метушливі, навіть тоді, коли сидять на місці. Їхні думки, вони блукають інститутом, з якого не можуть втекти. Мовчки проходять повз зеленим коридором смертників. Всього миля. Вони рятують американських президентів, що так недбало мають смак на кабріолети. Люди не бояться пітьми. Вони бояться того, що вона може ховати. А ховає вона. Романи Стівена Кінга. Треба менше читати. Мені. А ви почитайте. Життя нині бентежне. Так зробімо його ще бентежнішим. Може, нам вдасться втекти, а може, просто прогулятися до паркану, за яким ховаються наші внутрішні демони. Вибір тільки за вами. Як вам ідейка? Га? Пс, не починайте з сяйва.